Українські виробники дронів вже спроможні виробляти по сто п'ятдесят тисяч дронів на місяць, а до кінця року наша промисловість загальна може вийти на цифру два мільйони дронів для армії. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр. Це дуже добре, що в нас розвивається виробництво дронів. Це е, сама швидко розвиваючася е, зброя, яка е, існує сьогодні на полі бою і яка захоплює е, все е, ширші терени, е, менше застосовується інших видів зброї, більше застосовується дронів. Через те, що вона досить ефективна при відносно малій е, вартості. Але нам потрібні не лише дрони. Солдатам е, не лише дрони потрібні, а потрібні захисту, е, засоби захисту від дронів. Ну, образно кажучи, дрон – це як автомат, а засоби захисту – це як бронежилет. Ну, от е, наші вороги е, з самого початку особливо, подекуди і зараз, але на початку Великої війни то взагалі вони своїх солдатів без бронежилетів дуже часто кидали в бій. Ну, в принципі, їм же солдатів не жалко. От, загине, то загине, автомат тільки давали. Ну, ми так не повинні робити. А що є бронежилетом, образно кажучи, для е, солдата, який воює дроном і проти дронів противника? Ось сьогодні я розмовляв з товаришем, який приїхав з фронту. Він каже, зараз і нас, в наших багато дронів вже є, і у ворога, звичайно, багато дронів. І ти, знаходячись на нулі, ти просто е, нічого не чуєш часто густо за зищанням цих дронів над головою. І ці дрони скидають вибухівку тобі прямо на голову. І це спричинює величезна, величезну кількість травмувань і загибелі наших бійців через те, що вони сидять в окопах, криші над головою ніякої нема, а ворожі дрони е, крутяться. Ну, звичайно, стараються вже бійці бліндажі криті робити, е, наскільки можуть. Але це величезна проблема, що все сиплеться на голову з дронів. Як можна захиститися? Да, дуже просто. Про це е, п'ятий президент Петро Порошенко говорить вже з рік, е, Залужний це говорив. Е, потрібно строїти криті бліндажі, потрібно е, строїти бетоновану лінію оборони з дотами, з укріпленнями, де у бійців буде е, бетон над головою, де ці всі е, вибухівки з дронів не зможуть пробивати ці укріплення, де бійці зможуть е, безпечно сидіти і управляти тими ж дронами, чи е, стріляти з кулемета, чи е, стріляти з артилерії і так далі, і тому подібне. Це є е, пріоритетом, тому що нам потрібно не лише ворога вбивати, нам потрібно своїх бійців берегти. Ну, якщо ми трохи відрізняємося від орків, а у нас немає виходу не відрізнятися, нас менше в чотири-п'ять разів, ніж їх. І вони своїх зовсім не шкодують. Тому потрібне будівництво укріплень.